У своїх літературних творах вона виступала палкою захисницею жіночої освіти і відстоювала знищення рабовласництва. Американська письменниця Гарріет Елізабет Бічер Стоу. У 1852 році вийшов її роман «Хатина дядька Тома». Майже відразу він здобув світове визнання, а до письменниці прийшла слава. Понад 300 тисяч примірників розійшлися у перший же рік. З того часу роман часто перекладався і був неодноразово інсценований. Нині будинок у Брансвіку у штаті Мен, де був написаний твір, занесений до списку найважливіших об'єктів Сполучених Штатів. Бічер Стоу прожила довге життя, встигнувши написати ще багато творів. Серед них найбільше визнання у читачів отримали книги «Перлина острова Ор» та «Олдтаунські старожили». Відчуття єдності нації неможливо без поваги до себе, що в свою чергу неможливо без свободи.
Її життя змінив фільм «Кубанські козаки». Невідома 24-річна акторка з Полтавщини вмить перетворилася на зірку і стала лауреатом державної премії. Фільми за участі Клари Лучко, «Донецькі шахтарі», «Карнавал», «Повернення Будулая» стали класикою радянського кіно. У 1996 році Американський біографічний інститут оголосив її жінкою року. А через 3 роки Міжнародний біографічний центр Кембриджа визнав Клару Лучко жінкою тисячоліття. На знімальному майданчику артистка однаково легко перевтілювалася як у колгоспниць, так і в аристократок. За роки творчого життя Клара Степанівна знялась у 48 фільмах. Нині пам'ятники на честь видатної російської актриси встановлені в Москві та місті Курганівськ Краснодарського краю. Якщо почати віддавати добро іншим, то воно стократ повернеться назад.
Серед святинь Свято-Успенського Пюхтицького жіночого монастиря, особливо дорогою для черниці паломників обителі, є Пюхтицька ікона Божої Матері біля джерела.
У 1894 році сестри монастиря подарували новонаписаний образ отцю Іоанну Кронштадтському. Багато років батюшка молився перед цією іконою, а потім заповідав її одній петербурзькій сім'ї. Пізніше святиня опинилася у черниці Санкт-Петербурзького Іоаннівського монастиря Вірсавії. Одного разу Пресвята Богородиця явилася їй у сні і відкрила свою волю про перенесення образа до Пюхтицької обителі. У 1946 році на свято Пасхи образ Божої Матері біля джерела знову опинився у Пюхтиці. Прийняла святиню у свої руки тодішня настоятелька монастиря ігуменя Алексія II. Як легко помислити, що він, Бог, є світло і святість, так і вона є вічне світло і вічна святість.
Ядерна війна матиме спустошливі наслідки для всього людства. Необхідно її уникнути. Такими словами розпочинається текст міжнародного договору про нерозповсюдження ядерної зброї. Карибська і Тайванська кризи, що мало не призвели до всесвітньої катастрофи, спонукали уряди Радянського Союзу та Сполучених Штатів ініціювати ухвалення договору між ядерними і неядерними державами. Такий документ був підписаний 1 липня 1968 року, а 5 березня 1970 року він вступив у дію. За умовами договору, держави, які володіють ядерною зброєю, гарантують безпеку решті країн в обмін на відмову від виробництва і придбання зброї масового знищення. У 1995 року понад 170 країн-учасниць домовились продовжити дію договору на невизначений термін. Мир – найголовніше явище розвитку культури.
У наступному випуску. Сьогодні, 1 липня, починаються спасительні дні Петрового посту. Відповідно до указу президента України, з 1995 року цього дня в Україні щорічно відзначається День архітектури. Цю нагороду можна отримати за особливі заслуги, що сприяють процвітанню величі і славі Росії, орден Андрія Первозванного. Приголомшлива слава, багатющий репертуар, велика російська співачка Людмила Зикіна.